Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами відверто на тему складного етапу в житті, тому що сама його зараз проходжу. Можливо, ви були не готові до такої відвертої розмови, але впевнена, що це буде дуже затишне відео, яке я рекомендую вам подивитись. Я хочу розповісти вам про свої топові поради, які допомагають мені підтримувати себе в складному періоді. Розповім вам про те, який етап проходжу зараз, і, можливо, надихну вас на нові рішення у вашому житті. Знаєте, ця осінь для мене не про нові цілі, а про нові сенси і про новий стан. Минулий рік був дуже складним, і я не раз ділилась цим з вами тут на Ютубі, тому що мені важливо зберігати такий щирий конект, і я бачила дуже багато підтримки від вас. Саме тому зараз існує це відео, щоб дати вам якісь поради, тому що я відчуваю, що тема релевантна. Я насправді стикнулася з таким, знаєте, нерозумінням, як мені рухатись далі, що я хочу робити далі, якою я себе бачу далі. І знаєте, зараз я в точці, коли я зрозуміла, як я точно більше не хочу, ні за яких обставин, якого більше відношення до себе я більше не дозволю. Але водночас, з іншого боку, мені потрібно сформувати щось нове, сформувати новий стан, нові сенси, сформувати свою нову силу для того, щоб рухатись далі. Тому сьогодні в цьому відео поділюсь з вами порадами, які допомагають мені проживати цей етап. Я впевнена, що це буде надихаюче або підтримуюче, і це буде класний день наш разом з вами. Тому давайте робити ранкову каву і перейду до тих порад, які дійсно допомагають мені сьогодні і можуть стати підтримкою та опорою для вас. Загалом моя перша порада, яку я для себе зрозуміла і найголовніша, це не боятися паузи. Тому що, знаєте, я зрозуміла, що коли в мене були якісь складні етапи, я просто чекала, щоб вони пошвидше пройшли, і я отак щось болить, а ти отак це затрамбував і побіг далі. І тобі здається, о, все супер, це пройшло, а потім воно повертається в новій ситуації і тебе просто зносить. І я зрозуміла, що дуже важливо не боятися паузи і не боятися зупинитись і почути, а що саме тебе болить. Знаєте, це ж така класика, що якщо тебе щось тригерить, то це завжди про тебе. І так само і тут, якщо тебе щось болить, і якщо тобі від чогось складно, то це означає, що це просто твоя зона росту. І ось щось схоже я зараз відчуваю, тобто я розумію, що мені не хочеться тікати від свого стану, мені хочеться зараз глибше себе зрозуміти, тому я даю собі простір, тому я спокійно відмовляюсь від певних проєктів, тому я даю собі час, тому я в десятий раз переношу щось, що обіцяла зробити, і, ну, там, типу, переношу якісь дедлайни. Для мене це взагалі повністю новий досвід, тому що я, ну, така людина, знаєте, трудоголік, я завжди, особливо перед своєю командою, тому що я розумію, можливо, те, чим я займаюсь, там, да, виглядає так, що це там лише я, але ні, в нас за кадром велика команда, і, в принципі, моя основна роль сьогодні – це роль підприємиці. І певні речі даються мені непросто, але я розумію, що це зона росту. Дуже важливо дати собі простір для думок. Знаєте, а що ви хочете, а що вам зараз не подобається? От ось той етап, який я казала, зрозуміти, а як ти більше не хочеш, це також великий етап, щоб ви сіли і прям прописали. Я на цьому етапі робила дуже багато класних вправ. Наприклад, писала собі лист з тридцятишестилітньої себе, писала собі лист сьогодні, описувала свій стан, те, яким я бачу своє життя. Не питайте, чому тридцять шість. <laughs> Так я собі це відчула. І також я писала собі лист, коли мені було вісімнадцять. Коротше, написання різних листів. Друга практика, яка мені дуже сподобалась, це описати свій ідеальний день через десять років. Чим ти займаєшся, що ти робиш, які задачі ти робиш, які люди тебе оточують, що для тебе найважливіше. Також дуже класна практика. І ось тут, знаєте, в цьому етапі важливо побути, дати собі простір. Так, стоп, мені погано, дати собі простір, тут побути, подумати. І не гнатись далі, да? Не тікати в проекти нові, не тікати від себе, не тікати в те, щоб уникнути цього болю, а побути тут. Це прям, мені здається, дуже класна зона росту, в якій я зараз також знаходжусь. Так, друзі, ходіть заварювати чайок. Насправді я сказала, що ми поставимо з вами каву, але я майже не п'ю каву вдома, тому що це погано для тривожних людей, таких як я. Насправді, коли ви проживаєте складний етап, мені здається, найголовніше – це знайти ті речі, які будуть вас відновлювати. Я розумію, що я зараз, можливо, звучу достатньо банально, але це правда. Тобто, знаєте, знайти те, що допоможе вам прожити цей стан. В моєму випадку це книги, книги якісь такі про саморефлексію, книги. Клас. Знаєте, я, можливо, вам тут не чути, але на фоні щось літає. І враховуючи, що в мене просто на днях вилетіли вікна в тему складного періоду, да, <laughs> від вибухової хвилі, не дуже спокійно. <laughs> Але у нас затишний влог. Загалом я зрозуміла, що мене найбільше відновлює любов. Мені допомагає любов до себе, тому це терапія, робота з психологом. Мені допомагає вивчення себе, да, якісь там книги і так далі. Мені допомагає побудувати для себе класну рутину, тобто це якісь прогулянки, це час для себе, це вимкнути свою улюблену музику в авто, ну, тобто от якісь такі речі. Мені допомагають люди, тобто, знову ж таки, любов. Це і, по-перше, ви, тому що коли ви пишете мені гарні слова, в мене тепер є, в тему до любові, в мене тепер є канал, телеграм-канал з собою, де я зберігаю всі класні, приємні моменти. І я не знаю, може не буду вам показувати, тут достатньо є інтимні повідомлення, але це ваші повідомлення, це коментарі на Ютубі, це різного роду будь-які коментарі, я це все зберігаю, або класні моменти, не знаю, там з хлопцем, з мамою, з подругами, я це все зберігаю, і в мене є канал щастя, <laughs> Тобто я множу щастя. До речі, ще в тему любові мені психолог порадила поставити в мене тепер на заставці моє дитяче фото. <laughs> Це також про любов до себе, такі маленькі деталі. Знаєте, любов – це така головна опора, мені здається, в моєму житті, тому що з масштабуванням з'являються все нові і нові виклики. У мене, наприклад, дійсно з ростом публічності з'явився там якийсь перший хейт. І це мені далось достатньо складно і боляче. І тут, знаєте, ви можете бути готовим до публічності, але це все одно неприємно. І, знаєте, я для себе відмічаю ріст, тому що я пам'ятаю там свій великий один з вебінарів, і я пам'ятаю, як там з тисячі людей в онлайні було три коментаря, три коментаря, що я там, в мене якась там вода, там нецікава лекція і так далі. І через ці три коментаря я прям пам'ятаю, ось тут на цій кухні я стояла і думала, все, я більше не буду вести блог, я це закину назавжди. Але потім любов до своєї справи тебе повертає назад. І сьогодні я розумію, що такі речі не можуть мене зламати, тому що для мене найкраща відповідь на це – це ось ті коментарі, які ви пишете, це ті сотні відгуків, які ви залишаєте, це той факт, що мої навчання пройшли тисячі студентів. І це, звісно, моя велика опора. І так, я розумію, що критика буде завжди. Більше того, я себе найбільше завжди критикую, тому що я завжди хочу ще якісніше, ще крутіше і так далі. Тому що моя мета – це створити ту платформу і ті навчання, де будуть дійсно якісні продукти, і ми з командою щодня працюємо над цим вдосконаленням, але місцями це складно. Тому я завжди за конструктив і класний діалог, я готова почути кожного і поспілкуватись навіть особисто з кожним, але я точно проти зайвих емоцій і образ. Тому, друзі, навіть не знаю, як я б впоралась без вашої любові і підтримки, цього влогу точно не було б. І повертаючись до теми опори, я б зробила колесо балансу і пошукала опори в різних сферах свого життя. Можемо зараз разом з вами це зробити, але спочатку я зроблю собі чай. У мене постійно зранку квест обрати найкращу чашку. Я просто обожнюю різні красиві чашки, тому якщо ви щось хочете мені подарувати, завжди можете дарувати чашки красиві. Але в мене з кожною чашкою є історія. Цю мені подарувала подруга, цю мені подарувала методолог з нашої команди. Мене постійно на зідзвонах студенти питають, звідки ця чашка. Ця взагалі також мені дуже подобається ця історія. Я її купила в Нормандії, на півночі Франції, коли почалось повномасштабне вторгнення, і там така приємна жінка продавала, вона наговорила кучу приємних слів про Україну, і це як якийсь там унікальний розпис, коротше, там всі чашки були різні. Обожнюю цю чашку. До речі, я люблю великі чашки, бо я п'ю літри чаю. <laughs> Тому давайте заварювати. Мені так подобається знімати зараз вдома, показувати вам свої чашечки, всякі ось ці всі штучки. Я дуже люблю свій домашній простір. І той факт, що навіть там, да, стався ось ця вибухова хвиля, це також сильно мене підкосило, тому що це таке дуже сильне втручання в мою якусь безпеку. Коротше, це все непросто. Я завжди рекомендую і завжди дуже часто роблю колесо балансу, щоб зрозуміти, як рухаються ті чи інші мої сфери, і намагаюсь підтримувати кожну сферу, щоб кругом були гарні результати, і я відчувала, що моє життя рухається в балансі.
Це буде довго. Ну, ладно. Тому, звісно, я це рекомендую зробити і вам, просто сісти на планшеті, якщо у вас є Apple Pencil, або намалювати собі, заповнити це колесо, для того, щоб зрозуміти, в яких сферах ви можете собі допомогти, щоб краще рухатись далі. Ну, тобто сфери кар'єра, фінанси, здоров'я, сім'я, друзі, саморозвиток, духовність, відпочинок. Я прям би сіла і в кожну сферу подумала, а яку одну дію я можу зробити, щоб ця сфера стала ще кращою. В книзі «Атомні звички» там прям таке правило, що не треба зростати постійно, там, знаєте, робити якісь вау-ривки. Ти можеш зростати на один відсоток кожного дня і тим самим рухати своє життя вперед. І так само, от якщо ми візьмемо колесо балансу, кожну сферу можна хоча б трошки підтягнути, і ви можете вже сісти і подумати, як ви можете прокачати ту чи іншу свою зону. До речі, я вже дуже давно хочу зняти відео про свої улюблені книги. Якщо вам ця тема актуальна і цікава, обов'язково дайте знати про це в коментарях. Поділюсь трошечки порадами по різних сферах життя, які я для себе віднайшла. Перше, якщо ми візьмемо здоров'я, я постійно проходжу чекап і рекомендую робити це вам, тому що часом нам здається, що, знаєте, це настрій поганий, але це щось не так з аналізами, тому я би точно радила робити чекапи. Наступне, що я сильно переоцінила, це сон. Я прям, знаєте, раніше до цього ставилась, ну, типа, треба виспатись. <laughs> Але зараз я прям розумію, що це велика частина відновлення, і в мене прям ритуали сну, я прям ще хочу собі зараз якісь піжами купити новенькі, прям, знаєте, що прям сон це був прям певний мій такий ритуал, те, як я засинаю, які я масочки собі роблю, яку я маску на себе одягаю, щоб в мене була повна темрява. Я не беру телефон перед сном і зранку, коли прокидаюсь, часто факаплю тут, звісно, як і всі, але дуже намагаюсь, тому що сон – це прям те, що відновлює вас найкраще. До речі, от що я точно зрозуміла, це той факт, що нам часто здається, що проблеми зовні, ну, наприклад, там суха шкіра або поганий настрій, а насправді проблеми всередині, і тіло просто хоче, щоб ми про нього потурбувалися. Тому, наприклад, зараз в мене завжди є щось корисне перекусити з собою. Зараз це, наприклад, колагенові батончики від Perla Helsa. Вони без доданого цукру і з колагеном, який підтримує шкіру зсередини. Ну і плюс це дуже-дуже смачно. Особливо зараз, коли холодно і шкіра потребує додаткового зволоження, це просто must, я вважаю. А ще їх завжди дуже зручно брати з собою, і я вважаю, що це просто ідеальний варіант перекусу. Посилання на ці батончики будуть під відео, і якщо ви вкажете мій промокод стороженко десять, то отримуєте мінус десять відсотків на всі продукти Perla Helsa. Я цей бренд обожнюю просто роками, і, до речі, це дуже класний подарунок тим, кого ви любите, щоб потурбуватися про них. Наступна зона – це відпочинок. Це така велика зона росту для мене, тому що, як я казала вже дуже багато разів, я реально не вмію відпочивати. Я постійно перевіряю робочі чати, навіть якщо я на відпочинку, і ввечері, знаєте, коли вже відпочиваю, все одно можу зайти і перевірити їх. Ну от і так далі. І я дуже рухаюсь в цьому напрямку, щоб прям навчитись відпочивати.
Один з великих показників для мене – це була моя поїздка на Балі, тому що я поїхала на Балі і думала, що я буду і працювати, і відпочивати одночасно. Я переконалась, що це тотальний абсурд, да, ти або відпочиваєш, або працюєш. І ця ситуація навчила мене відповідально відноситись до свого відпочинку. І це літо я прям багато відпочивала. Враховуючи, що це літо було бляха-муха для мене таким складним, чи, як модно казати, трансформуючим, то складно сказати, що, знаєте, всі ці поїздки були моїм відпочинком, бо я зараз згадую свій Париж і пам'ятаю, <laughs> така історія, пам'ятаю, мені було так, ну, складно, у мене був важкий ранок, я вийшла і плакала, просто плакала в кав'ярні, і, <laughs> боже мій, і я вийшла і взяла з собою книгу. І думаю, так, Таня, ну зараз, щоб зібратись трошки, трошки почитаю. Дістала книжку, і прийшов, типу, цей офіціант, і він на мене насварився, типу, що в нашому, в нашій кав'ярні, типу, не можна читати, типу, читайте вдома. А я вся така заплакана з тою книжкою, і думаю, боже, та і ти до мене, типу, щось пристав, що ж ти хочеш від мене? Ну, от якісь такі речі. Це важко. Так само ми поїхали з моїм хлопцем на відпочинок, а він лікар, і в нього реально, ну не так, як в мене там, чи фрілансерів різних, в нього одна відпустка в рік. <laughs> І ця відпустка також була зруйнована тим, що були там складнощі в мене по роботі. Тому складно сказати, знаєте, що я все літо відпочивала, але в мене було багато відпусток цього літа. Я старалась, і я в цьому напрямку рухаюсь. І рекомендую вам також виділяти час на відпочинок. Сфера стосунків, друзів, я прям реально рекомендую вам формувати те оточення, яке вас підтримує і любить, тому що це дуже важливо і для колеса балансу, і, в принципі, скажімо так, для життя в цілому. Взагалі, по оточенню можу сказати, що це точно задача, яку можна вирішити. Ну, тобто, дуже часто ми такі, ну, оточення, друзі мають з'явитися якось самі з собою, але ні. Сьогодні є дуже багато можливостей для нетворкінгу на різних навчаннях, на різних, не знаю, івентах і так далі. І я б точно займалась тим, щоб формувала те оточення, яке буде вас підтримувати. Мої дві найближчі подруги. Ми всі познайомились через Інстаграм, хтось комусь колись написав. І сьогодні це близькі люди мені, тому рекомендую вам тут зайнятися, якщо тут є прогалини. Що стосується саморозвитку, я за те, щоб завжди обирати для себе класних менторів, класні навчання, книги і рухатись вперед в тих сферах, які для вас важливі. І от в темі саморозвитку, напевно, головний мій інсайт за останній рік – це знімати шляпу експерта. От знаєте, шапку. Ну, от знаєте, коли ти йдеш на якесь навчання і такий, ну, покажи, що ти можеш. Або, ну, здивуй мене, ну, навчи мене. От коли ти йдеш з бажанням, щоб тебе здивували, це реально не працює. Я кажу особисто за себе, але мої найбільші прориви ставалися тоді, коли я йшла і от повністю з довірою до свого ментора робила те, що він мені каже, чи те, що він мені підказує, куди мені рухатись, і проходила часом очевидні для себе етапи, і там в цих етапах знаходила для себе найкраще рішення. І мої найбільші прориви ставалися в маленьких кроках, а не в якихось там вау, знаєте, речах. Взагалі, моя головна порада в саморозвитку, я просто прошу, бо я це бачу зараз, якийсь такий тренд скупляти всі курси, скупляти просто всю інформацію, читати всі книжки, які радять і так далі.
Моя порада в саморозвитку – це розуміти, яка в мене ціль і які дії я можу зробити конкретно до цієї цілі, не розпилюватись на все. Тому що в мене таке відчуття, ніби в нас зараз якась така ціль бути прокачаним у всьому. Але мені здається, що це ж ну, не ціль. <laughs> Мені здається, головне – це проживати своє життя, будувати щасливе своє життя, поглинати ті знання, які потрібні для нашої цілі. Тому мені здається, це основа в саморозвитку і моя порада для вас. Ну і мені здається, як наслідок, коли ти займаєшся собою, зростають і твої фінанси. Хоча також хочу сказати, що стосунки з грошима – це окрема тема, на яку я виділяла б час. І я от зараз бачу, що багато моїх друзів-підприємців, вони прям виділяють собі час в календарі на роботу з фінансами, наприклад, планування фінансів і так далі. І це прикольно, я також забираю це собі і віддаю пораду цю вам також. Далі сфера духовності. В цій темі довго залишатись не буду, тому що не вважаю себе якоюсь компетентною, щоб про це говорити більше, але точно можу сказати, що медитації – це те, що змінило моє життя. Взагалі в мене є такий ритуал, я часто гуляю зранку і слухаю медитації різні, або ввечері перед сном слухаю медитації. І враховуючи, що я достатньо тривожна людина, медитації допомагають мені бути більш сконцентрованою, спокійною і сфокусованою. Тому я прям дуже рекомендую, якщо ви, в принципі, не вивчали ще цей інструмент, це можна назвати інструментом? Я не знаю. <laughs> Загалом спочатку, коли ти вперше пробуєш медитацію, ти думаєш, боже, коли це все закінчиться, так скучно тут сидіти. Ну, в мене так було. Але з часом ти розумієш, що це важливо для твого ментального і душевного спокою. І остання сфера, тут вже як вам покращити її, це вже залежить абсолютно від вас. Це сфера роботи, або мені більше подобається називати це самореалізація. Я взагалі вважаю, що, можливо, одна з наших основних задач в житті – це реалізувати себе. Ну, тобто, знаєте, не очікування людей від тебе, не реалізувати щось для когось, а от просто реалізувати себе, реалізувати свої таланти, реалізувати свої мрії. Це прям реально основа. І я прям це літо багато думала про реалізацію себе. Я робила таке соло-побачення, можете також собі таке зробити. Я просто йшла в будь-який ресторанчик, брала безалкогольне вино, бо я не п'ю алкоголь, просто сідала і думала так, а як я бачу своє життя, а що я хочу зробити, а що я хочу реалізувати, а яка моя ідеальна команда. І отак я прийшла до багатьох висновків, які сьогодні мені достатньо допомагають. Наприклад, мені зараз дуже цікаво зробити такий певний ребрендинг в блозі. Мені завжди було не цікаво гнатися за хайпом, кількістю підписників, там от якоюсь такою історією, але мені цікаво піти в глибину і піти в щиріший діалог з аудиторією. Ось тому там планую тут, да, такий апгрейд в роботі своїй. Я також вбачаю свій ріст в тому, щоб розвиватися як підприємиця, тому що в нас з командою такі достатньо великі амбітні цілі. У нас сьогодні буде стратсесія. Я думаю, знімати все не буду, але точно можу показати вам якесь закулісся, як це буде відбуватись. Ми будемо планувати осінь. Колись я починала сама як експертка соцмереж, там я цим займаюся вже більше семи років. Свої перші навчання я створила десь чотири роки тому.
А сьогодні за мною така велика команда, і ми створюємо класні проекти, у нас амбітні цілі. Так, у нас зараз буквально починається стратсесія, тому покажу вам, як це буде відбуватися, і повернусь згодом з продовженням різних порад для вас. Так, у нас тут стратсесія, прекрасна команда, з якою ми будемо зараз генерувати ідеальні, найкрутіші плани на нашу осінь. Погнали, дівчата. Я, коротше, думала, що це буде десь години три, а бачу, в календарі ви поставили шість, і я така, клас. <laughs> Тому let's go.
Але, ну, типу, я тут умовно прописала, що, типу, там для особистих брендів там перший раунд гри, другий для ес ем емників. Тобто тут трішки розписала, що повертаємось там вісімдесяті дев'яності, робимо Тані відповідний образ там жіночки. Вибачте, це не в образу. <laughs> Стильної жіночки.
Можна, можна, можна дівчини, будь ласка, але... Так, зідзвон закінчився, трошки підфарбуюсь і хочу вам розповісти про те, що також мені допомагає впоратись трошечки з кризовим складним станом, це відчуття, що насправді ми, ну, глобально нічого не контролюємо. Знаєте, ми дуже часто хочемо все контролювати, але насправді контроль – це ілюзія. Більше того, в майбутньому взагалі немає контролю. Ми можемо щось контролювати, відходячи від того, який досвід ми прожили, тобто з минулого. Але якщо ми йдемо в майбутнє, то це завжди про невідоме. Зона нашого розвитку, вона завжди знаходиться поза межами нашого контролю. Насправді тут ще важливо сказати, що контроль, він не дає нам піти в свій розвиток, і він не дає нам можливості піти в свої справжні емоції. І тому дуже важливо от навчитись трошечки відпускати це. Причому, типу, є позитивний контроль, наприклад, коли ви там будуєте якусь систему роботи для себе, там, да, от щось таке, що вам дійсно допомагає. Але є ось цей такий стримуючий контроль, де от ви відчуваєте, ніби що ви нічого не контролюєте, і вас це сильно, ну, засмучує. Тому хочеться тут порадити, от, дозволити собі трохи більше легкості, да, дозволити, щоб сталися якісь там несподівані плани. Не знаю, ви зараз у відпустці, хочете залишитись ще на декілька днів, та залиштесь, да, дозвольте собі це. Не тримайте себе в цих рамках з одного боку, і з іншого боку визнати, що ми просто люди, ми не можемо все контролювати, ми не можемо все зробити ідеально, помилки будуть траплятися на нашому шляху, помилки нас не визначають, і взагалі ми не можемо проконтролювати все, не можемо зробити так, щоб все було ідеально, і часом треба просто відпускати і дозволити собі трохи менше напруги і менше контролю. Насправді так цікаво, бо в мене тут стався такий переворот внутрішній, бо я думала, що чим більше я контролюю, тим більше я в безпеці, тому що, типу, все під контролем, я і тут хочу якнайкраще, і тут, і тут, і тут я хочу все зробити, і тут, і тут, і тут. А потім стається якась ситуація, і я думаю, як я це не проконтролювала? Я ж так хотіла, я ж так хотіла, щоб все було ідеально, я так хотіла, щоб все всім подобалося, я так хотіла, щоб все реалізувалося якнайкраще. Як це взагалі сталося, як це я допустила?
І ось тут я зрозуміла, що насправді чим більше контролю, тим менше свободи. Тому що ти ніби заганяєш себе в ці рамки, і ти такий не можеш рухатись. А ось ця легкість життя, вона насправді знаходиться за межами контролю. Коли ти розумієш, що ти насправді нічого не контролюєш, єдине, що ти контролюєш, це себе, якісь там свої дії і так далі, але точно не зовнішні обставини. Боже, друзі, цей блиск, я не знаю, це просто мій улюблений зараз блиск, ось цей Summer Friday. В цьому саме відтінку ваніла. Просто топовий. Дуже подобається, він дає такий дуже красивий колір губ. Йдемо на прогулянку. Доброго дня. Можна, будь ласка, капучино на вівсяному з собою?
Капучино на вівсяному з собою менше більше буде.
Дуже вдячний вам. Гарного дня.
Гарного дня вам!
Гарного дня. Взагалі, друзі, якщо ви відкрили це відео і ви відчуваєте, що у вас зараз складний етап в житті, я не знаю, як вас, але мене точно підтримує думка, що так буде не завжди. <laughs> Що ми насправді можемо пройти всі етапи, і кожна криза веде нас в якусь точку росту. І, в принципі, для того, щоб полетіти вверх, треба відштовхнутися від дна. Тому в якому б ви зараз етапі, стані не були, це все проходить, і я впевнена, що все на краще, і це подарує вам нові усвідомлення. І зараз просто на кінець хочеться побажати вам, по-перше, фокусуватися на важливому, фокусуватися на собі і фокусуватися на людях, які для вас мають значення, фокусуватись на людях, які вас люблять, фокусуватися на хорошому. Я зараз це кажу, у мене таке відчуття, ніби я зараз просто розплачусь, тому що життя продовжується, незважаючи ні на що. І я бажаю цього вам. Якщо вам це відео було цінним, я дуже, звісно, хочу попросити вас підписатись на канал, залишити коментар і так далі. Але, якщо чесно, я буду дуже вдячна, якщо ви продовжите сіяти щось хороше. Реально, важкі зараз часи. Залиште комусь хороший коментар, подякуйте, залиште якісь чайові, зробіть комплімент баристі, яка готує вам каву, я не знаю. От просто давайте сіяти щось приємне в цей світ і створювати круговорот добра. До зустрічі у нових відео. Я ще хотіла попросити, щоб ви на інстаграм мій підписались, бо там класні сторітелінги, класні рілси, і взагалі я дуже стараюсь. Будь ласка.